Наступна головоломка. У нас є така рівність 5 відняти 3 8 відняти 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляється як діти. Так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 відняти 9 буде мінус 4. 0 відняти 4 буде мінус 4. Мінус 4 зрівнює мінус 4. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.